Всім привіт! Приїхав на свою ділянку. Тут <clears throat> після морозів трохи поморозило, та я думаю, сьогодні в нас двадцять восьме чи двадцять дев'яте, вже не пам'ятаю. Скоро садить часник і потрібно, мабуть, вже підготавлювати землю до посадки. Ну, зараз вам покажу, що в мене виросло. Ну, отака от, е, як вам сказати, тут ось якась як прогавина така, вона й була. Там от, вище, то де-не-де виросло. У нас ці заморозки не дають. То доща немає, передають дощі, ну вже якісь такі ріденькі, не знаю, щось буде чи ні. Жирна трава, да, жирна трава полягла. Жирну траву побила. Ну що можу сказати, ну тут, тут тільки почало рости. Так виглядає. Трохи нижче, тут такий склончик отак іде. Трохи нижче, тут, ну, наче більше влаги було, то, то й трохи наросло. Це в нас тут олійна редька. Гречка, гречка. Отак її побило, гречку сразу. Вона не любить ніякі приморозки. Соя у нас теж листя підсохло. Ось вже. Ну, трохи прихватило і сою. Я тут цю ділянку поливав, бо дощів немає. Оце де дощі, ну, дощів як нема, то воно не зелені, нічого, все сухо. Виросла, ну, до коліна, ось можна так сказати, до коліна. Це найвищі рослинки. А так, ну, знаєте, тут внизу не, і непогано, якби везде такий ковер був, було б і непогано. Ну, а так, в принципі, трохи є. Зелена ділянка. Воно то можна було б ще б залишити, але я хочу перебити, та й щоб уже земля стояла чиста, щоб уже воно почало перегнивати. І днів за десять, я думаю, ми будемо тут щось садити. Нам передають дощі.
Ну, а тут, тут я сіяв е, після картошки сразу тут цю ділянку. Короче, вона почала заростати. Я думаю, так переб'ю, заново все засію. Перебив, посіяв знову. Ну, таке, така ділянка. Я б сказав би, не ахті. Ну, що є, те є. Тут я садити часник не буду. Тут у нас огород буде обичний. Часник буде отут садитися. Можна сказати, що отут буде садитися на оцій зелені. І на оцій ось я вже перебив після помідорів. Помідорчики видно. Де-не-де. Так що на цій ділянці теж буду садити. Ну, зараз проїду мотоблоком, переб'ю це все діло гарненько. Цей город теж буду перебивати. Ну, побачите. Підняв вище. Де він отут був. Підняв його аж сюди. Я сьогодні попробував його почистити там внутрі. Та те, що палкою пилюку виковирював. Та ні, не пилюку, а масло з пилюкою. <laughs> Коротше, підняв вище, воно не так тут круте. Так буде краще. Що, продовжую я тут цю ділянку вже зробив. Тепер перейшов сюди. Ну, гірчиця невелика. Елійна редька, ну нічого. Вже скоро часник садить, то я вирішив її вже зараз перебити. Вже нема куди тягнути. Отак от. Ну така, непогана. Висота, ну, сантиметрів двадцять. Непогано. Що, продовжуємо?
У мене її небагато. <clears throat> Як то кажуть, раз, два і готово. Невеличка тут. Е, я в цьому році свою воздушку не вирощував. Ну, таку продали. Ну, подобається, що вся така кругленька, красивенька, без прілої. Ну, так, е, дивишся, ну не видно, щоб було. Така непогана. Ну, посадимо, що буде, те буде. Цікаво, біля річки буду садити. І... Так, що ми робимо? Зараз протравлюю все це діло. І їдемо садити. Що я буду використовувати? У мене є вимпіл. Ось набрав вже двадцять. Буду цього двадцять грам і цього двадцять грам. На пів літри води. Отак от розбавлю. Це в нас оракул двадцять грам. І <clears throat> може хто не має чим міряти, то така кришечка повна з верхом. Буде двадцять грам. Так. Все. Так, тепер набираємо теж на пів літри. Зараз наберу. Максим у мене є. З прошлого року залишився. Так, ну ось і пофарбували. Отак от воно гарненько все. Зараз трошечки підсохне. Чуть-чуть і пофарбуємо. Добавимо мультикомплекс і вимпіл. Тоже покрасимо, як кажуть його. Ну, замочимо трошки ці семена. Буквально там дві хвилинки. І буде норма. Зараз знайду пакет такий, щоб положити в пакет і там все це діло перемішати. Так, ну що, збираємо. Збираємо семена та й кидаємо в пакет. Так. Вливаємо в пакет.
Так, ну що, все підсохло. Трошечки посушив, отак розстелив усе. Все. Ну що, вирушаємо. Приїхали. Де вчора я фрізував. Натягнули нитку. Ну, зараз будемо набивати, нарізати вадочки і, і посіємо сівалочкою нашу любашу. Так, ми взяли тут сівалку, цей нітроамофоска. Воно видно, що вони червоні.
Пройшовся один раз. Іде ще раз.
Трава не вспіла засохнути.
От.
Ну, що, це надо чи придавлювати його, що воно нарисує.
Камінь зверху.
Ще жирна трава, це вообще. Тут її ще немерено. Ще буду туди йти так само. Бо не, на, не нарисувало по-нормально.
Отак.
Так, дивись, садимо на пред, предостанню, на третю. От, вели, от великої на третю. Скільки буде, стільки й буде сім'ян. Це четверка. Розмір. Розмір четверочка у нас.
Воно вже травлене чи що?
Да.
Да, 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 Вань.
Ну, я дивлюся, що.
Так, починаємо з першої.
О, ну ладно.
Да, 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 з першої.
Походу.
Скільки будемо? Чотири. Садимо в один пропускаємо.
Чотири через один. Да.
Дергається? Ні.
Не знаю.
Ну, ровно показує.
Ровно, наверно.
Не бачиш, да?
Я чорне бачу.
Так сіять хорошо.
Не руками, да, дядя? А наскільки воно всаде? Нормально, да?
Нормально.
Отлично.
Ось.
Покажи. Землі мало. Все, хватить. Нічого страшного, десь кинеться, десь. На сотку йде оцієї нітроамофоски три з половиною кілограма.
Угу.
На сотку йде. Це розкидним, отак як я розкидаю.
Ну, я набрав відро. Я знаю, що воно не везде попаде, але за того, що більше буде більше можливості його взяти растіння, як то кажуть. Бо сівалкою ходить було там. По рядочку. Отак саме найлучше. Вона вся зверху тут. І нітроамофоска буде як знахідка для неї. Плюс тут а, о, скільки ми спочатку, так що ми тут даємо, як кажуть, воно і так видно.
Нічого страшного.
Завтра дощ передають, якраз.
Ти віриш в дощ?
Ну да, я думаю, що буде.
О, ти постійно віриш, а воно не, не йде.
Ну, та не йде, але ж вже ж время таке, осінь. Должні бути дощі.
В январі буде дощ.
Тут ось, бач, тут гірчиця дасть. Тут була і урожая можна тільки з поливом взяти. Должно не в сухой землі лежати. Ну тут і не, і не суха земля, кстати.
Бо так як у нас дощі йдуть, три сантиметри прольє, промоче, то що робить? Поливати приїдемо?
А ось ні.
Нітромафоза?
Да. Ну ось тут десь дві сотки. Ну, да, десь дві сотки городу. Рядками протягуємо, тим самим зариваємо.
Вставати не треба зверху?
Де?
На це.
Ні, цей раз уже не надо. Зом загортає і нітромофос.
Селітру. Чи як? А, да, а я кажу селітру. Перепутала.
Нітромофоску заразом загортає. Бач? Так іду всередину і все. Да, тут земля якась така інтересна.
Мягко.
Ну така якась, як пух. Три кілограма, бачиш, на дві сотки вийшло.
Удобно цією штукою?
Ну, лучше, чим ногами, конечно. Пробуй його тепер загорнути. А так, по бугоркам ідеш.
А вже скоро і чесник садить. Десь через днів десять.
Трошки лівіє бери.
Все це загорнула ця трава. Вчиться.
Бач, не закриваєш ряд.
Закриється. Все.
Все, сім потів зійшло. Заморений.
Всім пока.
Підписуйтесь.
Да. Пізніше.
Ставте лайки, коментарі.
Пізніше зустрінемося на часнику. Вже будемо садити сівалочкою новою.